Знову Трофімчук з м'ячем, він зміщується у центральну зону, віддає передачу на партнера. І ось який неприємний м'яч влітає, будемо відверті, у ворота Тепловика. І зараз Трофімчук з м'ячем шукає підтримки партнерів, віддає у центральну зону. Коляда, Коляда пробиває, помилка Труша. Мені здається, сьогодні навантажують гравці Тепловика саме свою десятку, саме 10-го номера, але і він може втомитися. Тому Коляда переводить м'яч на лівий фланг. Олег Костюк підключає партнера в центрі поля. І тут проситься передача наліво, але більш технічні гравці ОДЕКа, ніж я, точно розуміють, куди правильно віддати. Коляда пробиває рикошет. А що це за рикошети такі? Гравець з хорошим футбольним бекграундом все бачить, як розвернутися, як відкритися, як отримати м'яч. Не вистачає десь підтримки від партнерів. Бабин. Бабин прострілює, і м'яч від його партнера, від Андрія Корсюка, де за межі ігрового поля не вдалося як слід Андрію обробити цей пас. Давайте так, два удари десь в площину воріт можна було нарахувати у Тепловика в першому таймі, тому трошки попрацювати Бицюку вдалося. Зараз його партнери по команді атакують правим флангом. Семенчук невдало м'яч обробив, але м'яч залишався у його партнерів і залишається наразі. Дивимося за цим епізодом. Хороший пас. Ну просто шикарний пас забиває у нас Михайло Трофімчук. Капітан ОДЕКа рятує свою команду від пропущеного голу. Ну це дійсно дуже і дуже небезпечний момент. Міг Бабин забивати свій шостий м'яч в цьому сезоні, але Чекалюк Козакевич добіг і дограв до кінця. Тим часом його партнери по команді розстрілюють зараз Івана Труша і роблять рахунок вже 5-0 в цьому матчі. Попереду ОДЕК, все прогнозовано, але гра не виглядає якоюсь прям дуже і дуже нецікавою. Тому, мені здається, ОДЕК забиває шостий м'яч. Тепловик відбивається, і більше того, тут Тепловик зараз буде мчати у контратаку. Бабин. Бабин самотужки намагається обіграти. Сергій вже у другому таймі відмітився класними захисними діями, коли винес м'яч з порожніх воріт ОДЕКа, а тут рахунок стає 7-0. Це був Дмитро Білокур все ж таки, але різниця... Немає різниці, тому що вже забиває ОДЕК свій восьмий м'яч Роман Цілюков. А тут же Семенчук, сольний рейд Семенчука. А віддай раніше на Коляду, було б набагато приємніше. От як зараз, наприклад, коли Коляда забиває дев'ятий м'яч і оформлює хет-трик. У нас лише десь брак індивідуальної майстерності заважає ОДЕКу, заважає тепловику, перепрошую, забити бодай один м'яч у ворота суперника. А зараз ОДЕК. ОДЕК мчить лівим флангом, простріл. Семенчук! 10-0. І схоже, що Владислав Семенчук претендує так само на хет-трик, як і Коляда. Забрав він м'яч у партнера. Отже, Семенчук проти Труша. Хто буде сильнішим в цій дуелі? Давайте дивитися. Семенчук! Ну, без шансів. Без шансів для будь-якого голкіпера, який би знаходився в цих воротах.